Клео, молода та допитлива кішка, має велику мрію – стати найшвидшою твариною в лісі. Одного дня, граючись зі своїми друзями, Клео оголошує свій план взяти участь у щорічних перегонах в лісі. Клео каже своїм друзям, що її мета не просто закінчити перегони, а перемогти. Однак найшвидший бігун у лісі Фелікс Лис завжди був непереможним. Друзі Клео хвилюються, але Клео рішуче налаштована. Наступного дня Клео починає своє інтенсивне тренування. Вона біжить по лісових стежках, перестрибує колоди і мчить через луки. Хоча спочатку їй важко, Клео продовжує змушувати себе ставати швидшою. І з кожним днем тіло Клео стає все більш втомленим. Вона починає сумніватися в собі, думаючи, що, можливо, вона недостатньо швидка. Фелікс продовжує бігати легко, змушуючи Клео сумніватися у своїх можливостях. Друзі Клео приходять, щоб підтримати її. Бенні нагадує їй, що досягнення великих цілей потребує часу, а Лілі радить Клео зосередитися на своїх сильних сторонах, а не намагатися бути як Фелікс. Вони пропонують допомогти Клео тренуватися новими способами. Клео починає новий режим тренувань разом із друзями. Бенні допомагає їй відпрацьовувати швидкі стрибки, Макс засікає час її спринтів, а Лілі вчить її зосереджуватися на фініші. Клео відчуває, як її швидкість і впевненість зростають. Настає великий день, і Клео стає в ряд з іншими тваринами на старті перегонів. Фелікс, впевнений у своїй перемозі, насміхається, але Клео стоїть гордо, а поруч її друзі готові до виклику. Лунає свисток, і перегони починаються. Фелікс швидко відривається вперед, але Клео залишається зосередженою на своєму темпі. Вона перестрибує через перешкоди, маневрує вузькими стежками і тримає очі на меті. Клео стикається з кількома труднощами на шляху – кам'янистий пагорб, вузький струмок і густі ліани, але вона згадує свої тренування і долає кожну перешкоду з майстерністю та спритністю. Наближаючись до фінішу, Клео помічає Фелікса трохи попереду. Вона змушує себе працювати ще сильніше, у голові лунають голоси її друзів, які нагадують зосередитися на своїх сильних сторонах. Фінішна лінія вже близько, і Клео з Феліксом біжать пліч-опліч. Натовп лісових тварин радісно вітає їх, а Клео збирає всі свої сили для фінального ривка. І з останнім сплеском швидкості Клео перетинає фінішну лінію трохи раніше за Фелікса. Натовп вибухає оплесками, коли Клео усвідомлює, що виграла перегони. Фелікс шокований, але друзі Клео підбігають до неї, вітаючи її з наполегливою працею та витримкою. Фелікс підходить до Клео не для того, щоб бути злим, а щоб привітати її. Він визнає, що її праця і рішучість зробили її гідним суперником і обіцяє тренуватися старанніше наступного року. Того вечора Клео розмірковує над своєю подорожжю. Вона розуміє, що досягнення великих цілей – це не лише про перемогу, а й про уроки, які отримуєш на шляху.
Клео розуміє, що досягати великих цілей не завжди легко, але з рішучістю, підтримкою друзів і вірою в себе можна досягти всього. Клео та її друзі влаштовують святковий пікнік, сміються та насолоджуються моментом. Клео знає, що з друзями поруч вона готова до будь-яких викликів, які трапляться на її шляху.